Без світла, газу і тепла. Як живуть мешканці єдиної у Франківську багатоповерхівки, яка повністю залежна від електрики.
Серце болить за дітей, за, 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 за старших людей, які, яким нікуди виїхати.
Тисяча посилок та мільйони гривень допомоги. Як фонд «Свій за свого» допомагає українцям і залучає до цього друзів за кордону.
Просто кожному по потребам адресна допомога військовим.
Перетворив власне хобі у бізнес. Переселенець із Харкова вирощує у Івано-Франківську мікрозелень.
Це саме звичайний горошок. Такий солоденький на смак, і люди його дуже обожнюють.
Більшість багатоквартирних будинків Івано-Франківську газифіковані. Про це розповідає начальник управління житлової політики Геннадій Пономаренко. Втім, за його словами, є й винятки.
У нас є негазифіковані будинки. Ну, тобто, наприклад, візьмемо ті ж самі так звані німецькі будинки в Пасічні, які в свій час на електриці тільки робились, да? Чи гуртожитки. Ну, гуртожитки, згідно законодавства, згідно всіх ДБНів, не можна газифікувати, там газ може бути виключно на кухнях загального спільного користування.
Проте ці будинки мають альтернативу, вони під'єднані до централізованого теплопостачання. А от ця багатоповерхівка на набережній унікальна. Вона єдина в місті, повністю залежна від електропостачання. Газифікація чи під'єднання до комунальних теплових мереж тут відсутні.
Серце болить за дітей, за, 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 за старших людей, які, яким нікуди виїхати. У нас є дві сім'ї з Маріуполя. В одній зародилась маленька дитина. Їм нікуди з нашого будинку подітися.
Аби люди мали можливість зігрітися, тут вирішили встановити тепловий пристрій. Сергій Шевченко каже, він безпечний та економний.
Це е, такий прилад, який ставлять в фурах, в великовантажних автомобілях для того, щоб не включати двигун, який з'їдає багато палива, а обігріти салон, щоб там міг поспати.
Його монтують при вході в укриття, яке він і обігріватиме, коли будинок буде знеструмлено. Аби в укритті було тепло, дві доби на заправку приладу потрібно десять літрів диспалива.
Там використовується дванадцять вольт такий от акумулятор, який в автомобілі є. Живиться ця система і подається диспаливо. От в комплекті отакий от Бачок. Температуру і режими можна буде регулювати ось тут з цього пульта, який от закріпиться. Закріпимо тут дроти, і він буде тут, тут, тут знаходитись.
Такий прилад разом із встановленням обійшовся О С Б Б у двадцять тисяч гривень. Тепер укриття на набережній стало місцевим пунктом незламності. В ньому буде тепло навіть у морозні вечори, без електрики. А щоб і вона була доступною, Сергій Шевченко подав заявку для отримання генератора в оренду. Таку ініціативу почали впроваджувати в Івано-Франківську, пояснює Геннадій Пономаренко.
Місто буде надавати в безкоштовне користування генератори, наприклад, тим О С Б Б чи управляючим компаніям, які облаштовують певні приміщення в себе в будинку, ну, варіантом як пункти обігріву. Там, звичайно, що люди можуть скооперуватись між собою. Генератори будуть в безкоштовне користування, звичайно, що буде певна матеріальна відповідальність, ну, це все-таки за бюджетні кошти куплено і це не назавжди.
Відповідна ініціатива вже працює. Генератори ж, підсумовує посадовець, на сьогодні вже отримали зо три десятки багатоквартирних будинків. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Назарій Вінтонюк, Суспільне, Івано-Франківськ.
У селі Хімчин Косівського району відкрили меморіальну дошку поліцейському Володимиру Розвадовському. Він загинув десятого червня дві тисячі двадцять другого року під час бойового чергування у Сумській області. тридцятисемирічний поліцейський загинув внаслідок осколкового поранення у голову та ногу. Дошку відкрили шостого грудня у День Збройних сил України на фасаді місцевого ліцею «Інтелект», у якому навчався загиблий герой. Окрім відкриття пам'ятного знаку, у ліцеї провели тематичні уроки пам'яті Володимира Розвадовського. Вшанувати його пам'ять прийшли родина, колеги, фронтові побратими, керівники та учні ліцею.
Реагував і на зауваження, і на похвалу, і на якісь недоліки, як було. Але реагував не зі злістю, він її не мав.
Для нас Володя запам'ятався досить таки досвідченим працівником, відданим, самовідданим службі, який не рахувався з власним часом. десятого червня нам повідомили, що Володимир загинув внаслідок осколкового поранення. Для нас це був шок. Залишилась сім'я, ми час від часу і зустрічаємося, і допомагаємо їм. Володя для нас залишився другом, побратимом, і він завжди з нами в нашій пам'яті.
Світлана Садова волонтерить із дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз у лавах Збройних сил України боронять державу від російських загарбників, її чоловік та троє родичів.
В складі посилок, ну, от вони е, приблизно ідентичні, значить, кава, е, одяг, бачите, теплі е, ці флісові ковдри, термоковдри, льодяники з евкаліптом плюс, які рятують дуже багато.
Е, Батончики наші енергетичні, які наші дівчатка тут в Франківську виготовляють, е, окопні свічки. Це і в госпіталі ми присилали, і в дитячі будиночки.
Окрім продуктів з-за кордону, волонтери отримують теплі речі для військових.
Тут у нас переважно такі речі військові: це термобілизна, це тактичні окуляри, це теплі шкарпетки. Маємо сонячну панель тут установку одну. Велику кількість ми передавали на десяту гірсько-штурмову бригаду, також сімдесят перша бригада, сімдесята, вісімдесятка. Це в різні, це бувають також ГУР, ГУРМО, це спецвійська бувають, просто кожному по потребам адресна допомога військовим.
Також волонтери благодійного фонду «Свій за свого» за підтримки їхнього литовського друга виготовляють та передають на фронт зарядні станції, які складаються з двох частин – сонячної панелі та блоку зарядки.
Практика показує, що така зарядна станція дозволяє забезпечити потреби повністю у зарядці всіх пристроїв десь орієнтовно тридцять чоловік. І рації, і тепловізори, і дрони, і мобільні телефони. Тобто повністю покриває зарядку, якщо є сонячний день.
Волонтер Юрій також показує книгу, яка попала під ракетний обстріл.
Це мій товариш, він працює на одному такому військовому об'єкті, і у них був прильот, і в них є бібліотека, і от він таку потім книжечку мені подарував, таку цікаву. Оце от осколок, який залетів в цю книжечку. Можемо бачити, яка, яка сила потужна прильоту. І це такий чисто символічна книжка, тому що, ну, російсько-німецький словник.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення волонтери передали більш ніж тисячу посилок. Ілона Шевченко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Це щавель кровава Мері. Вона так цікава, бо у неї такі жилки, ніби кров.
Харків'янин Володимир Мироненко вирощує мікрозелень в Івано-Франківську протягом трьох місяців.
Третя Мері, а це королівська бегонія. У неї було ще ставити амарант червоний.
Починав з базових рослин – це горох, сонях та редиска.
Типу, у них немає генератора, я якось...
Потім почав вирощувати деякі культури для ресторанів.
Також ми вирощуємо дуже багато квітів, які замовляють у нас ресторани суто під десерти або напої. По всіх ГОСТах, по всіх стандартах.
Вирощувати мікрозелень раніше було його хобі. Коли переїхав до Івано-Франківська через повномасштабне вторгнення Росії в Україну, вирішив перетворити його у власну справу.
Поливається, само виключається, все прям, що сонях стресував, коли ні на що не впливає, тільки на тільки енергія корисних речовин.
Так і розрослася його ферма з одного любительського стелажа, розповідає Володимир.
Я дуже часто спілкувався з Нас дуже здивувало тут відношення держпрацівників до маленьких підприємців. Вони за ручку водять, допомагають, кажуть, типу, ось тут, тут те, тут те зробіть, тут те зробіть, що мене дуже здивувало.
Типу, ми за дуже короткий термін зробили всі документи, які потрібні для того, щоб вийти навіть за межі України.
Зараз на фермі є близько двадцяти видів рослин та ще п'ять видів їстівних квітів.
Це приміщення, і ми хочемо ще...
Всі вони потребують стабільної температури від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла та вологості повітря шістдесят п'ять — сімдесят відсотків, а декотрі рослини
Вона мені кидала силочку, що типу молодий, ну, знаєш, Київська, це просто ми дуже плакали. Я, я на квадратів.
– фітолампи.
І головне, що було... Це саме звичайний горошок. Такий солоденький на смак, і люди його дуже обожнюють, бо він кидає вуса і, і прям дуже гороховий смак. Діти маленькі люблять його. Потім іде цибулька, за котру казав. Ми вирощуємо її на тканині, щоб шеф-кухарі її змогли спокійно витягнути, і вона вже була з чистим корінчиком. І на смак вона така приємна і цікава. Це називають калачиком.
Кожна рослина потребує індивідуальних умов та догляду.
Не знаю, як це називається.
Тому, каже Володимир, часто доводиться експериментувати і вирощувати щось методом проб і помилок.
Під рестораном ми на початках заходили, у нас є в майбутньому, може, самі ресторани вже будуть до нас звертатися. Замішував цемент, коли відключили світло, і у нас <laughs> з двох телефонів у мене був фонарик, і я робив таку штуку цікаву. Це цемент. В даний момент у нас це притиск. До кожної культури, там, до деяких культур нам потрібно його прям ставити. І якщо б не було притиску, то б з маленького зернятка не вийшло б ось таке маленьке бадилічко.
Володимир розповідає, поки що на цьому бізнесі не заробляє, але часто виходить у нуль. Звичайно, негативно на вирощування мікрозелені впливає відключення електропостачання, адже усі прилади працюють на електриці. Кожен стелаж має свої датчики, які відповідають за температуру, полив та світло.
Все на автоматиці. От ми можемо виключити світло тут, тут, тут і тут. Також ми можемо полити наші, наші стелажі. Все дуже зручно, ти можеш навіть знаходитись не в Україні, а десь за кордоном і типу, і полив. До горошка притиск є.
У планах Володимира розвивати цей бізнес, щоб у перспективі створити велику компанію.
Потім навіть за такий термін не вис... вони не можуть, інколи це не вистачає, але...
Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Понад сотня Шевченків мешкають поруч із автомайстернею у селі Сопів на Прикарпатті. Портрети із зображенням письменника, бюсти, скульптурні фігурки, тарілки, значки та його книги експонують у кав'ярні біля С Т О. Імпровізований музей три роки тому відкрили місцеві жителі – родина Дердюків. У їхній колекції майже шість тисяч таких експонатів.
Батько каже, що він прям виріс на віршах Шевченка, та, і йому це нагадує життя його родини. Тому Шевченко йому такий дуже близький, і він ще з раннього віку захоплювався Шевченком. І саме з дві тисячі восьмого року він почав якраз колекціонувати Шевченка і почав уже так більше його вивчати.
Колекцію Шевченків родина Дердюків купує або ж отримує у подарунок. Деякі із експонатів надсилають українці з-за кордону. Усі твори, які експонують у музеї, створені в різні роки. Є й картини та значки із сучасною інтерпретацією художника. Власник С Т О Микола Дердюк показує світлину із Тарасом Шевченком, яка є цінною для його сім'ї.
Тут на фото моя бабця, і вони разом десь, напевно, в п'ятдесятих роках, потрібно ще уточнити, складали портрет з квітів Тараса Григоровича. Тоді не можна було це робити, та це зараз можна всюди Шевченка малювати, але молоде покоління це не робить. А тоді люди цінували це, люди цінували свободу, вони рівнялись на Шевченка, тому що Шевченко багато писав про свободу.
Також до автомайстерні приносять експонати військові. Нещодавно вони поповнили колекцію глиняною тарілкою, на якій зображений Шевченко. А ще допомагають із портретами односельчани.
Цю картину нам приніс наш односельчанин, котрий зайшов сюди і побачив багато Шевченка. Він сказав: о, ця картина буде тут пасувати. Загалом переглядають усі картини, всім подобаються картини, і деякі люди навіть собі фотографують і навіть роблять селфі. Перша реакція людей – ого, нічого собі Шевченко, а потім – о, у вас ще можна попити каву, о, у вас тепло, і людям дуже подобається тут сидіти і переглядати Шевченків.
Зі слів Степана Яцишина, щодня до музею в автомайстерні приходить декілька десятків людей. Із початком повномасштабної війни тут побували відвідувачі майже зі всієї України. Експонати виставили на загал, аби популяризувати серед молоді любов до української творчості. Така ініціатива до вподоби й місцевій жительці Оксані Волощук.
Немає такої, якби, під час того, як чекаєш на якусь послугу на С Т О, щоб так провести якусь приємну час очікування. І каву пропонують, і цікаві експонати. <laughs> Як може Шевченко не подобатися? Тим паче, що зараз виявляється, що це взагалі пророк був. Пророк, і всі його пророцтва зараз якраз в даний час найбільше збуваються, і переконуємося, що все, що він писав, все, що
У планах родини Дердюків у березні до Шевченківських днів відкрити більший музей із портретами письменника. Там відвідувачам презентують усю родинну колекцію. Каріна Борисевич, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.